Діяльність бібліотек, діяльність установ культури в воєнних умовах – це величезний виклик, це величезне випробування. І це те, що змушує і стимулює до багатьох змін і до багатьох швидких, нестандартних рішень, які за інших обставин, ймовірно, могли б бути навіть десь і не дуже актуальними. Бібліотека – це динамічний процес. Те, що було досягнуто, те, що було зроблено у минулому, є надзвичайно важливою основою того, ким ми є сьогодні. Бібліотека не є певним сталим явищем. Розмови про ідеальну бібліотеку, яка там може бути створена, яка може виникнути, звичайно, може бути предметом гарних літературних сюжетів і фантастичних різних алюзій, але вона ніколи не може бути реальною. Чому? Тому що бібліотека справді постійно розвивається, вона постійно стає, вона постійно опановує, вона постійно модернізує себе і модернізує простір довкола себе. Коли ми говоримо про процес націотворення, то, без сумніву, бібліотеки є одним із найважливіших їхніх чинників. Знаєте, якщо вдатися до історії, то злам 16-17 століть, цей період, який Грушевський називав епохою культурно-національного руху, це була доба, яку історики окреслюють періодом становлення ранньомодерної української нації. Тож одним із найважливіших елементів її творення стає саме етап формування традицій книгодрукування, книговидання, книгорозповсюдження і формування нового типу культури читання з такого класично церковно-літургійного, адаптованого до практичних потреб духовного читання, до широкого спектру опанування і світських наук, і, власне, включення отих елементів, які на той час так дуже чітко поляризувалися як західне читання, тобто західної літератури. І коли ми вже говоримо про читацькі інтереси тих представників української ранньомодерної нації середини 17 століття, від гетьмансько-козацької, шляхетської еліти до представників там духовенства чи, наприклад, міських урядників, то ми бачимо, яку важливу роль тут відіграють актуальні на той час у Західній Європі бестселери. Тобто у Львові читають те, що читає вся Європа. Це надзвичайно цікаво, це надзвичайно важливо. Якщо мова йде про уже нову епоху, новий період, так ми говоримо про націю як про певну духовну спільноту. Тут я, мабуть, цитую Ольгерда Іполита Бучковського. Так, він дуже гарно окреслював в свій час на початку ХХ століття процес націотворення як формування, власне, усвідомленої духовної спільноти, яка є поєднана прагненням до своєї незалежності, до визначення своїх прав і пріоритетів у суспільному житті. То, власне, у 19-20 сторіччі творення модерних націй, як у всьому світі, у всій Європі, так і в нас, вони опиралися, власне, знову ж таки, на трансформацію культури читання, на бібліотеку як не просто збірку книг чи якийсь там певний канон, а як на певну форму адаптації, модернізації певних ідей, певного мислення і, в свою чергу, продукування нових ідей, які приводили і до створення вже нових тепер державно-політичних моделей, і до нових певних інтелектуальних здобутків. Що таке бібліотека? Ми говоримо про бібліотеку і як про простір реальний, установу, але і як певний простір, який формує культуру читання. Знаєте, дуже багато зараз пишеться і досліджується тем, пов'язаних з історією, філософією пам'яті. От П'єр Нора, видатний французький історіософ, він, власне, звернув увагу на те, яку роль в тому теж відігравало читання, як канон читання, як оцей бібліотечний контекст впливав на трансформацію мислення. Ну, він передовсім зосереджував увагу на французах, на французької спільноти, але як він дозволяв виховувати і формувати оту єдність, оте поняття, яке від ідеалів спочатку, може, трошки абстрагованих, пізніше більш реальним, свободи, рівності, братерства, трансформувалося у конкретні республіканські політичні проєкти. Тому, коли ми сьогодні говоримо про українську історію і українське націотворення, бібліотека і книжка є одним із найважливіших його чинників. От чим відрізнялися українські військовики на початку ХХ століття? Українські січові стрільці – це була особлива армія. Вони читали. Походова бібліотечка, яка налічувала біля 600 позицій, яку вони мали в своїх там окопах, мали разом з собою, вона супроводжувала їх в бойових умовах. Якою цікавинкою було те, коли поверталися наші вояки з московського полону уже в 1917 році. Багато з них мали з собою лише той одяг, який був на них, але в руках вони везли в'язаночку книжок, які абсолютно не були затребувані там, де вони перебували на еміграції в засланні в Росії, але вони привозили їх сюди, тому що це було певним елементом їхнього спадку. Тому, власне, коли йдеться про культуру читання, про бібліотеку, бібліотека є невід'ємним елементом творення національного простору.
Для мене бібліотекар – це елітна і лідерська професія. І я вважаю, що бібліотеки в сучасному світі є не лише просторами зручними, комфортними і повинні такими бути, але це ті інституції культури, це ті інституції інформаційної політики, які насправді здійснюють і мають можливості величезного впливу на формування простору національної безпеки. В умовах війни ми особливо болюче це відчуваємо. Яким є і яким повинно бути це бібліотечне лідерство? Лідерство – це завжди велика відповідальність. Лідерство – це завжди велика праця. Лідерство – це завжди концептуальне розуміння і вміння прораховувати кроки уперед. Бібліотеки – це не просто установи, які зберігають щось, що було написано колись. Бібліотеки – це установи, які зберігають і популяризують те, що буде актуальним завтра. І насправді оцей чинник є надзвичайно важливий для нас, тому що і в коригуванні репертуару наших фондів, і в коригуванні наших заходів, і у визначенні форм співдії з зовнішнім суспільством ми орієнтуємося саме на цей чинник і саме на цей показник. Щодо побудови взаємин із владою, то передовсім треба говорити, що влада – це механізм. Якщо держава для нас – це спосіб існування, іншого ми не маємо, і національна держава для нас є, власне, тим живильним ґрунтом і тим захистом, який гарантує наше буття, то влада є тим інструментом, який дозволяє зберегти, розвинути і примножити ті набутки національної культури, які ми сьогодні маємо. Звичайно, за обставин потужної інформатизації суспільства, зокрема запровадження електронного документообігу, створюється ілюзія, стереотипна ілюзія непотрібності бібліотек, але насправді жодна владна ініціатива, жодна модель інформаційного обігу не здатна забезпечити тих базових визначальних імперативів виховання суспільних пріоритетів, які може і які робить і формує бібліотека. Бібліотека як простір читання і бібліотека як простір інтелектуальних експериментів. Мова йде не про якийсь тип, конкретний тип читання. Так, книжка може бути електронна, може бути паперова, може бути пергаментна і папірусна. Ми знаємо, що створило людство за період своєї історії. Але сам принцип бібліотеки як важливого осередку творення і реалізації владних повноважень, це, знаєте, можна порівняти як з середньовічною канцелярією.
Як колись той, хто громадянин держави, міг все життя прожити, не бачити свого короля, не бачити свого монарха, а його зв'язок здійснювався через канцелярію, тобто через документ, так сьогодні бібліотека є, власне, тою інституцією, тим засобом, який може, повинен і стає важливим інструментом оприсутнення певних ідей, певних думок, певних тез, як я вже казав, власне, коли ми говорили про оті базові функції бібліотеки в сучасному суспільстві. Як пробити цю стіну, як зламати її? В першу чергу, мабуть, дуже важливо, щоб суспільство розуміло, наскільки багатогранною є сучасна бібліотека як установа. Ми повинні впевнено шанувати, але десь відмовлятися від виключної функції бібліотеки як місця зберігання книжок. Бібліотека має бути живою, вона має бути актуальною. Бібліотека має йти в суспільство. Це те, що ми робимо усіма зусиллями сьогодні. Бібліотека має пропонувати широкий спектр послуг і широкий спектр сервісів. Бібліотека – це місце читання, це місце пошуку інформації, це місце, де можна отримати консультацію, це місце, де можна зустрітися, але не так, як у кав'ярні чи в іншому осередку, де просто комфортно, а зустрітися там, де є певна інформація, де є певні знання і є де певні можливості отримати експертну оцінку. Бібліотека як лідер є справді важливим експертним місцем, експертним середовищем. І це важливо пояснювати, і це важливо оприсутнювати для представників влади і для тих владних адміністративних інституцій, які претендують на керівництво чи на якийсь вплив на управління бібліотечною інформаційною справою. Ми мусимо розуміти, що бібліотека – це не лише культура, але бібліотека – це інформаційна політика. Оце я хочу наголошувати і нагадувати постійно усім нашим можновладцям. Українське суспільство вже сьогодні стає іншим. Воно є більш вільним, воно є динамічнішим, воно є більш відкритим на існування в глобалізованому світі. Війна і повоєнні роки, очевидно, зумовлюватимуть і низку інших контекстів, зокрема і зміною демографічної ситуації, і зміною національно-етнічної палітри українських земель. Очевидно, що будуть певні контексти, пов'язані із соціальною структурою, з чим також треба буде рахуватися. Тому очевидно, що ми маємо бути готові до таких контекстів, і бібліотеки для того є дуже добрим дуже добрим ґрунтом і дуже добрим знаряддям, надаючи широкі можливості, по-перше, для інклюзивної співдії різних середовищ у їх просторі, по-друге, для відкриття можливостей для самоосвіти і для взаєморозуміння, в першу чергу, на внутрішньоукраїнському діалозі. Тому що вважаю, що оцей внутрішньоукраїнський діалог, полілог, яким він буде, він насправді буде одним із найважливіших елементів творення і модернізації української нації у повоєнні роки, у повоєнні, мабуть, десятиліття навіть. Тому тут на бібліотеках і бібліотекарях буде особлива місія і особливе завдання, тому що поруч, коли працюватимуть і соціальні психологи, і працюватимуть різні служби, і працюватимуть різні, так мовити, інституції, що відповідатимуть на гарячі запити, бібліотеки будуть, власне, тим середовищем і тими місцями, тими інституціями, які зможуть коригувати, координувати і надавати свої, так мовити, послуги для цього суспільства. Сьогодні ми багато говоримо про декомунізацію, про, скажімо, ці залишки минулого, які тяжіють над нами. Так, це одна з важливих причин того конфлікту, який є, і тої війни, яку розпочав проти нас агресор. Ми виявилися надто піддатливими, надто уязвимими на оті пропагандистські тези, які упродовж десятиліть імплементувалися в українське суспільство. Тому ми мусимо бути готові до того, що з тим треба просто, брутально і гостро покінчити. Ми маємо чітко розуміти, що та оновлена українська спільнота, наша нація, вона з війни виходить направду іншою. В нас не може бути більше оцієї тоталітарної міфології про якусь спільну ідентичність чи єдність. Ми маємо дуже чітко розуміти, що власна ідентичність і власна національна свідомість – це не протиставлення себе зовнішньому світові, а це той елемент і це та умова нашої власної гідності, яка змусить і змушуватиме рахуватися з нами оточуючий світ. Україна – це важливий сегмент світової культури, самодостатній, цікавий, багатий. І тому один з важливих чинників – це принципова зміна, якщо це ще не відбулося, політики комплектування тих публічних бібліотек, які ще зав'язані на архаїчній літературі чи старих давніх методах ведення бібліотечної роботи. Ми відкриваємо широко наші полиці і наші фонди для літератури різними мовами. Ми співпрацюємо активно з різними перекладацькими осередками для того, щоб заохочувати і появу українськомовного контенту, власне, тих авторів, які є популярні на Заході, І дуже добре, що іноземець, який приїде в Україну, він зможе побачити свого класика, скажімо, в українській версії. Але водночас для того, щоб читали українських авторів, для того, щоб українськомовні автори промовляли до зовнішнього світу іноземними різними мовами. Ми повинні орієнтуватися на те, що класичні канони читання насправді уже зруйновані. Класичні канони оперті на народницьку філософію 19 століття чи знову ж таки на тоталітарні пережитки, вони мусять відійти в небуття. Не треба боятися відкривати бібліотечний простір для нових авторів, для нових книжок, для певних нових впливів. І якщо те, що було імперативним для ХХ століття, зазнало краху і фіаско, тому що нинішня війна це все перекреслила. І насправді це війна не за території, це війна не за інституції, це війна за наш умисел, за душу, це війна проти нашого національного буття. Ми мусимо розуміти, що захистом для нас у тому контексті будуть саме бібліотеки і саме читання отого світового репертуару, читання, яке має нас захистити. Я думаю, що насправді нам треба пройти дуже такий важливий етап очищення і позбутися залежності від історичних стереотипів. І це правда. Ну, як історик я можу сказати, що, знаєте, історія потрібна нам передовсім для того, щоб дозволити нам ідентифікувати себе в своєму часі. Ну, як не парадоксально, на тому функція історії завершується. Тому що все інше – це те, чим уже ми, суспільство, наповнює поняття і сенс, власне, розуміння історії. Тому, насправді, ми не повинні боятися того, щоб переосмислити і відкрити ті певні нові акценти, позбуваючись те, про що я казав, власне, отих класичних старих канонів. Бо хто такий насправді Шевченко? Це не нещасний принижений кріпак, якого нема кому боятися, він нікому не страшний. Шевченко – це успішна людина, яка виграє життєвий джекпот, ну, дозволю собі так сказати, навчаючись у освітньому закладі, який є крутіший, ніж Гарвард у 19 сторіччі. Маю на увазі Петербурзьку академію мистецтв. Шевченко – це людина, яка живе, вписується в контекст отих елітних середовищ Петербурга. Він руйнує імперію зсередини саме тим, що говорить іншою мовою в їхньому колі. Він формує абсолютно інший дискурс, неприйнятний навіть для його співвітчизників, які трошки по-іншому розуміють свою роль в імперському контексті. Маю на увазі, бодай, того ж Гоголя. Леся Українка – це творчиня урбаністичної літератури. Це унікальна, чудова особистість, яка пише неймовірні тексти. І в мене особисто, наприклад, коли я читаю Лесю Українку чи говорю про неї, навіть не виникає алюзії на якийсь її особистий стан Очевидно, це ми залишимо для біографів, для дослідників, але для світової літератури ці люди зробили щось зовсім інше, щось значно більше. Очевидно, коли ми говоримо про літературу, про книжки, про бібліотеки, ми мусимо розуміти, треба читати, перечитувати і реформувати, реорганізовувати цей канон і ті підходи, я абсолютно погоджуюся, які були усталені попередньо. Не треба ставитися до бібліотеки як до такого, знаєте, місця помирання ідей. От нехай воно собі там побуде, мине, колись там буде все по-іншому. Ні, давайте це робити сьогодні, давайте це робити зараз. Бібліотека – це завжди простір творчої лабораторії. Бібліотека – це те місце, де це можна зробити безболісно, де це можна зробити відверто і де це можна зробити з блискучим ефектом. Тому що читання формує нове суспільство, тому що читання формує простір. От я ще є під враженням нещодавно прочитаної книжки Антоніо Ітурбе «Бібліотекарка з Аушвіцу», де сюжет є такий дуже складний. Це дуже складний психологічний текст. Події відбуваються в жахливому таборі Аушвіц, де спільнота бараку, де оці сімейні бараки рятуються від загибелі, живуть і плекають надії завдяки тому, що маленька дівчинка є бібліотекаркою і всього-навсього 8 книжок, а книжки є заборонені в цій спільноті, вони заборонені в таборі. Вона переховує їх під підлогою, і оті 8 книжок, які вона по черзі виношує, ховає на собі, проходячи повз охорону, і дає можливість їх читати або їх оживити, тому що хтось, хто прочитав, може переказати ту книжку. Це є запорукою того, що виживає і вона, і виживає хтось з її оточення. Справді, книги – це величезний ресурс. І справді, коли ми говоримо про те, що може зробити бібліотекар, можливо, навіть я не договорив, коли ми говорили про лідерство, так, яка ознака лідера? Лідер завжди читаючий. Оце дуже важливий аспект, на якому варто наголосити. То, власне, незалежно справді від освіти чи від підготовки, бібліотекар має оцей потужний ресурс, і бібліотека є його експертним середовищем. Бібліотекар справді може підштовхнути до читання, бібліотекар може дати коментар, бібліотекар може порекомендувати не тільки книжку як артефакт, але і порекомендувати спосіб її прочитання. Тому ми мусимо насправді от цінувати бібліотеку, власне, як інституцію, яка робить промоцію читання, а читання – це якраз є засіб розвитку і поширення найглибших, найцікавіших, найважливіших ідей. І, повторюся, також це є отой важливий засіб нашої національної безпеки.
На превеликий жаль, справді в нашій державі впродовж десятиліть не так швидко і ефективно відбувалася інформатизація бібліотечної справи, на чому треба наголосити. І прикро, що лише на енному році війни в Україні було прийнято рішення про відмову від тих російських електронних ресурсів, від тих програмних продуктів. Натомість до того фактично ми дали можливість окупантові захопити нас ірбісами, захопити нас тими електронними, так мовити, приманками, які втягнули в інформаційний простір наші бібліотеки і підсадили їх на голочки, скажімо, дешевого чи безкоштовного ресурсу, доступів до певних баз даних, до ще чогось. Власне, те, за що ми мали б боротися і що насправді для нас є стратегічним. Не завжди бібліотекарі усвідомлюють оту всю небезпеку і глибину того, що відбувається сьогодні в інформаційній сфері. Тому що, зокрема, коли йдеться про формування тих, ну, скажімо так, національних сюжетів в потужних електронних базах, в тих потужних провайдерів, візьмімо там Web of Science, Scopus і багато інших, тобто не лише в сфері публічного читання, але й наукового, ми мусимо розуміти, наскільки потужним є вплив російського капіталовкладення, російських фінансів і отої російської промоції, коли до середовища руського міра в інформаційній сфері можуть включатися представники українського бібліотечного середовища, читацького, авторського, яке необережно, неуважно чи свідомо приймає умови гри і приймає участь у цих ресурсах. Тобто, насправді, власне, це теж надзвичайно важливий чинник нашої національної безпеки. Коли йдеться про інформаційну гігієну, про медіаграмотність, то сьогодні це вже навіть не щось додаткове, це наша щоденна необхідність. Тому, без сумніву, на своєму рівні бібліотека, кожна бібліотека є і повинна бути, повинна залишатися тим важливим осередком експертної оцінки якості інформації, яка поширюється у мережі. Бібліотека має бути точкою доступу до якісного ресурсу, до тих інформаційних джерел, які є верифіковані, які є перевірені. Бібліотека в рамках освітніх проєктів і просвітницьких проєктів має бути тим місцем, де користувач завжди зможе отримати пораду і навчитися правильно використовувати цей інформаційний простір, який сьогодні є дуже багатий, дуже широкий і, звичайно, не лише якісний, але й часто засмічений різними іншими повідомленнями. Окрім того, коли ми говоримо про оту нашу інформаційну присутність, сьогодні кожна бібліотека має свій сайт, має свою сторінку чи якусь свою участь в соціальних мережах.
Тому вона може і повинна ставати місцем спілкування з зовнішніми експертами для залучення їх і для створення отого нового сучасного якісного контенту. Тому, власне, причетність нашої бібліотеки чи ініціативи нашої бібліотеки в плані створення відеоконтенту, в плані участі в проектах різнопланових, історичних, інформаційних є надзвичайно важлива, і ми вважаємо, що таким чином ми робимо дуже важливий внесок у оту інформаційну гігієну. Нам не треба лякатися ворога, нам не треба, я не закликаю негайно сідати, перераховувати їхні засоби впливу, які є на нас. Вони є достатньо сильними, вони є потужними, вони є небезпечними. Цього достатньо. Ми маємо працювати і робити все для того, щоб кожна наша бібліотека була, власне, осередком поширення нашої інформації, якісної інформації. Бібліотека – це синонім якості. Бібліотека і бібліотечне читання – це синонім доступу до якісної, перевіреної, кваліфікованої інформації, яка має впливати на формування суспільної думки. Все. Оце найважливіше. Освіченість, відкритість, різноманітність ресурсу – це є шлях до подолання провінціалізму, а відмова від отої міфологізації і формування вільного інформаційного простору – це шлях до того, щоб добити і оту Кочубеївщину, яка ще час від часу має такі дивні прояви у нашій діяльності. Я вірю, що ми це зможемо подолати, і абсолютно переконаний в тому, що ну, будуть, без сумніву, інші якісь проблеми, так, можуть бути інші сюжети, але я абсолютно впевнений в тому, що якраз бібліотеки і бібліотекарі є тими людьми, які можуть допомогти і які відіграють вирішальну роль в подоланні отої стереотипізації.